Ну, ну це такі, такі кроки, які міг без, без опозиції е, озвучити тиждень тому. Ну, що поставити сцену – це, це крок. Е, розбити намети, зайняти будиночки дерев'яні – це крок. Що, що, що вважаєте конкретним кроком?
Вони щойно сказали, що вимагатимуть відставки уряду Азарова, дострокових виборів парламентських, президентських. Ну, принаймні, ми це з них зрештою витягли. Ви очікували іншого і ваш, ваша пропозиція, ваш план дій.
В мене немає конкретного плану дій, тому що я ну, не, ми, не мислю глобальними категоріями, я, я не володію таким обсягом інформації. Але я точно знаю, що на, на якомусь мінімальному, на тактичному рівні, ну треба мінімально хоча б, ну я не знаю, тут, тут в, в, в штаб, та, є один вхід і він же один вихід, і там постійно тіснява. Мій здоровий глузд підказує, що треба зробити один вхід і один вихід, і тоді все буде легко організоване. Так само інформація, де отримати цю інформацію, ніхто її не знає. Налагодьте, налагодьте, на, налагодьте правильне розповсюдження інформації, на, на, налагодьте, налагодьте комунікацію.
Так, власне, так.
Ми ж тут фахівці з логістики всі, ну я маю на увазі деяких людей. Ну що, не можна, не можна продумати, як правильно рухатись. Інформування, логістика, організація людей. Я думаю, що... Е, В, в системі охорони того, що, що буде відбуватися на Майдані, теж такий самий хаос, тому що е, охорона – це те, що вимагає хорошої організації. Це значить, люди повинні знати, що вони роблять, вони повинні знати обсяги е, своїх завдань і повноважень, вони повинні знати, хто і коли прийде їх міняти, де вони будуть відпочивати, харчуватися. Цього всього моя, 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 моя точка зору така, що Моя точка зору така, що черговий раз, черговий раз міняти людей в існуючій системі – це, це просто маніпулятивні прийомчики.
А, Олександр Іванович, зачекайте, зачекайте, будь ласка. Ваша мета яка ось?
Ну, тобто нас всіх використовують для того, щоб відбулася зміна влади в існуючій системі. Я думаю, що свідомі громадяни України повинні вимагати зміни системи. Є е, якісь ініціативні групи, вони вже давно діють, які мають можливість пропонувати вже готові рішення. Можливо, вони не ідеальні, можливо, вони неправильні, але треба, треба відкривати е, можливості для діалогу. У нас, у нас таке враження, що є недосяжні боги, які, як все сказали, так все і правильно, а половина тих богів вже мають е, такий список грішків і, і запитань до них, що я не впевнений, що вони настільки вже беззаперечні авторитети.